Ми всі знаємо, що WrestleMania – це шоу титанів. Але реальність така, що суперзірки W W E, на жаль, не залізні і підвласні травмам. Це стає зрозумілим знову і знову, рік за роком, коли деякі значущі імена реслерів W W E змушені пропускати найголовніше шоу року через різного роду ушкодження. Саме це і є нічним кошмаром для Вінса Макмена. Він планує найкращий кард WrestleMania, який тільки можна уявити, іноді навіть раніше, ніж за рік до самого свята, лише щоб втратити одну з його великих зірок через травму за місяць до самої WrestleMania. Це може призвести до того, що все шоу буде переписано, і у багатьох випадках якість матчів знижується, через що тонуть рейтинги всього шоу. Для реслерів це означає не тільки те, що вони на певний час вибувають, відновлюючи свій організм від травм, але пропуск WrestleMania також сильно вдаряє по їх гаманцю. Кожен, хто перебуває в ростері, хоче відпрацювати WrestleMania не тільки для престижу, а й через вигідний чек, що вона приносить. Доля була жорстока роками для W W E та ростеру компанії, і у цьому відео ми представляємо найзначніші травми реслерів, які дійсно сколихнули WrestleMania. Номер сім. WrestleMania тринадцять. Запланований матч Шон Майклс проти Брета Харта. Виконавець, який травмувався, Шон Майклс. Нещаслива цифра тринадцять дійсно вплинула на WrestleMania тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. По-перше, її купили всього двісті сімдесят три тисячі покупців. Частина цієї проблеми криється у несподіваній травмі чемпіона W W F Шона Майклза. Йому довелось зробити свій титул вакантним за місяць до події через те, що він отримав травму коліна. За оригінальними планами він мав програти свій титул Брету Харту на Манії. Але, на жаль, вище зазначені події змусили повністю переписати сценарій цієї частини головного шоу реслінгу. Вінс Макмен довів до кінця букінг Харта, який виграв вакантне чемпіонство шістнадцятого лютого на In Your House Final Four, але потім програв титул Сіду Вішезу наступної ночі на Ро. Пізніше Трунар здолав Сіда в матчі за чемпіонство на WrestleMania, в той час як Брет Харт працював зі Стівом Остіном. Всупереч класичному матчапу, це дійсно не дало так багато для бізнесу реслінг-індустрії, як дав би рематч Харта та Майклза на WrestleMania. Номер шість. WrestleMania шістнадцять. Запланований матч Трунар проти Стіва Остіна. Виконавці, які травмувалися, Трунар та Стів Остін. WrestleMania двотисячного року була одним з тих шоу, які не могли провалитися. Це шоу випадало якраз на пік Attitude Era, але це не означало, що його не обійшло кілька великих травм. Але у той час, на жаль, Трунар і Стів Остін змушені були пропустити шоу через травми.
Остіну належало пропустити цілий рік, щоб вилікувати свою зламану шию, а Андертейкер зіткнувся з безліччю ушкоджень, включно з грудними і паховими проблемами. Коли йдеться про втрати великих зірок, не можна не відмітити велику втрату цих двох реслерів. WrestleMania двотисячного року безумовно була слабкішою без них, і, можливо, був шанс того, що вони б зустрілися одним з одним у події світового масштабу в історії реслінгу, якби були повністю здорові. Тоді це був би приголомшливий матч для шістнадцятої WrestleMania, який би точно вплинув позитивно для бізнесу династії Макмехонів. Номер п'ять. WrestleMania дев'ятнадцять. Запланований матч Едж і Кріс Бенуа проти Лос Геррерос проти команди Енгла. Виконавці, які травмувалися, Едж та Курт Енгл. Напередодні дев'ятнадцятої WrestleMania Едж був одним з найкращих бебіфейсів у W W E. У нього був вельми солідний дві тисячі другий рік, включно з перегонами за командні титули з Халком Хоганом і серією приголомшливих матчів з хваленою смекдаунівською шісткою. Але за місяць перед манією у Еджа діагностували серйозне пошкодження шиї. Через це сценаристи W W E досить швидко написали сторілайн, під час якого Еджа атакували у бекстейджі No Way Out без жодних пояснень, після якого реслера не бачили у компанії цілий рік. Якби Едж був здоровим, то був би шанс, що він разом із Крісом Бенуа виграє командні чемпіонства, перш ніж отримає великий одиночний пуш як бейбіфейс проти чемпіона Брока Леснера улітку. Він мав бути в команді з Бенуа і Леснером на No Way Out проти команди Енгла, але цього не сталося. Замість цього був спланований гандикап матч. Райно зайняв вільний слот замість Еджа у команді з Бенуа на Манії. Інша велика травма, що трапилася перед Манією, була у чемпіона W W E Курта Енгла, пов'язана з його кришталевою шиєю, що дійсно ставило для нього і компанії питання його участі на головному шоу. Планувалося, що Курт програє своє чемпіонство на WrestleMania дев'ятнадцять у дуже очікуваному матчі між двома чудовими реслерами. Кажуть, про його раптове пошкодження було багато чуток, і хтось навіть припускав, що W W E передадуть чемпіонство Трунарю і змусять його програти Броку. Нічого з цього не сталося, і матч Енгла і Леснера все ж відбувся, перемогу в якому здобув останній. Незважаючи на досить тяжку травму, матч між ними був дуже вдалий. Номер чотири. WrestleMania двадцять три. Запланований матч Тріпл Ейч проти Джона Сіни проти Шона Майклза.
Виконавець, який травмувався, Тріпл Ейч. За Тріпл Ейчем був стабільно закріплений статус одного з найважливіших виконавців на WrestleMania до дві тисячі сьомого року, адже він постійно виступав у титульних матчах на шоу останні п'ять років. Але цей успішний шлях раптово припинився, коли гравець не отримав свого матчу на WrestleMania двадцять три після того, як він порвав правий квадрицепс на січневому шоу New Year's Revolution. Хірурги не дозволили Хантеру виходити на ринг до літа. Були чутки, що якби гравець був здоровий, він міг виграти королівську битву цього року. Тоді б він мав титульний рематч проти Джона Сіни або ж матч потрійної загрози, в якому був би і Шон Майклс. Також пропустив WrestleMania і Рей Містеріо. Лучадор перебував осторонь усіх шоу наприкінці дві тисячі шостого року через травму коліна, перекресливши усе, що W W E планувало для нього на найвеличнішому шоу з усіх. З огляду на те, що він виграв світовий титул на попередній манії, звісно, він би мав пристойне місце і на двадцять третій WrestleMania. Номер три. WrestleMania двадцять п'ять. Запланований матч Батіста проти Джона Сіни. Виконавець, який травмувався, Батіста. Плани Вінса Макмена знову стали під питання через травми його великих зірок. Схоже на те, що існував план битви Джона Сіни і Батісти на SummerSlam дві тисячі восьмого року з великим рематчем на двадцять п'ятій WrestleMania. Тоді звір здобув перемогу на SummerSlam, але протягом матчу обидва реслери постраждали від травм. Сіна пошкодив свою шию, а Батіста підколінне сухожилля. Джону, зрештою, знадобилося трохи часу, щоб видалити грижу міжхребцевого диску, але чудесним чином він зміг відновитися завчасно, повернувшись до рестлінгу на серії боїв на виживання. Але Батіста, на жаль, не зміг зробити такого дива, і йому потрібно було робити операцію у грудні. Це вбило будь-який шанс на рематч Джона Сіни і Батісти, що мав проходити на WrestleMania двадцять п'ять, але W W E все ж довели цю справу до кінця роком пізніше на двадцять шостій WrestleMania. Номер два. WrestleMania тридцять. Запланований матч Скеля проти Брока Леснера. Виконавець, який травмувався, Скеля. Вінс Макмен уже мав заготовлений main event тридцятої WrestleMania у своїй голові навіть перед WrestleMania двадцять дев'ять, де Скеля мав зіткнутися віч на віч з Броком Леснером. Цей матч, що планувався понад декаду, це довгоочікуваний сіквел до SummerSlam дві тисячі другого року. Планувалася велика сюжетна лінія Рок-Брок на Raw після двадцять дев'ятої WrestleMania з ідеєю зробити build-up до цього матчу довжиною у рік. І це мало стати протистоянням між голлівудською зіркою та колишнім чемпіоном ю еф сі. Але, як ми пам'ятаємо, спочатку Скеля бився проти Джона Сіни у main event і двадцять дев'ятої WrestleMania. Під час цього матчу він пошкодив м'язи черевної порожнини та сухожиль.
Агенти Рока і його страхові компанії абсолютно не були раді цьому, змусивши його фактично завершити кар'єру реслера. Замість того, щоб вистрілити своїм сегментом на Роу, поклавши початок ф'юду з Броком, кінозірка різко знялась з Роу після WrestleMania двадцять дев'ять, і величезні плани W W E на ювілейну WrestleMania пішли коту під хвіст. Номер один. WrestleMania тридцять два. Заплановані матчі: Джон Сіна проти Андертейкера і Сет Роллінс проти Тріпл Ейча. Виконавці, які травмувалися, Джон Сіна та Сет Роллінс. WrestleMania цього року стала, безперечно, однією з найбільш травмостражденних у історії компанії. Величезна втрата у особі Джона Сіни через травму плечового суглоба стала спустошливою для всесвіту W W E і корпорації. Все йшло до того, що Джон бився проти Андертейкера у передостанньому перед мейн-івентом матчі, який можна було б назвати одним з найбільших матчів на Манії за весь час. Але замість цього фанати отримали матч Шейна Макмена проти Мерця. Інша ж величезна травма трапилась у Сета Ролінса. Провівши більшу частину дві тисячі п'ятнадцятого року як чемпіон W W E, він безперечно мав узяти участь у великому мейн-івенті тридцять другої WrestleMania. Як одного з найкращих реслерів у світі, його травма тоді стала великою втратою для громади W W E, і після неї його очікував довгий шлях до його одужання і повернення у еліту рестлінгу. Друзі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Wrestling Ukraine, ставте лайки, коментуйте і давайте ж разом просувати український контент про рестлінг.